Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росія атакувала найбільшу гідроелектростанцію України Дніпрогес у Запоріжжі. Туди поцілили 8 ракет. Загроза прориву води відсутня, втім нафтопродукти потрапили у Дніпро. Як повідомили в Укргідроенерго, ракети влучили у дві станції та греблю. Один співробітник ГЕС загинув. Ситуація на греблі стабільна, контрольована. Втім, російська ракета поцілила у тролейбус, який рухався через дамбу. Внаслідок цього є загиблі. Загалом цієї ночі окупанти масово вдарили по енергетиці у десятці областей. Ворог застосував 151 засіб ураження. Це ударні дрони, балістичні, крилаті та керовані авіаційні ракети. Більшу частину ворожих цілей вдалося збити, втім є й влучання. Зокрема, на Одещині атакували безпілотниками енергетичну інфраструктуру. 200 тисяч абонентів залишилися без світла. У більшості регіонів запровадили графіки аварійних відключень. 47-річного громадянина Молдови не пустили в Україну через георгіївську стрічку, яка є забороненою символікою. Елемент російської пропаганди чоловік розмістив у підлокітнику переднього сидіння. Окрім цього, у водія та його пасажира, також громадянина Молдови, виявили іноземну валюту у розмірі 50 тисяч євро. Іноземці приховали валюту серед особистих речей та під одягом. 30 тисяч вилучили, оскільки це вважається незадекларованим надлишком. Через заборонену символіку громадянину Молдови закрили в'їзд до України на 3 роки. Міноборони розробляє спеціальне взуття для саперів. Фактично, це багатошарові берці з кевларовою устілкою. Взуття допоможе затримати уламки в підошві та запобігти серйозним травмуванням саперів. Головна задача, яку має виконувати таке взуття – зберегти кінцівку. Наразі проводиться випробування розробки. У Дії почали з'являтися освітні документи, зокрема у застосунку доступні атестати та дипломи про базову та повну освіту. Оновіть Дію і документи підтягнуться в застосунок автоматично, якщо інформація про них внесена до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Інформація з додатків відображатиметься згодом. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.